Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, о, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Козероги, вітаю вас! У вас день народження. І я вітаю усе людство з тим, що ви є, з тим, що ваша енергія нас навчає бути більш впевненими у собі, статичними, земними, лідерами, людьми, які можуть делегувати, які люблять структуру і впевнено пишуть плани на майбутнє. Ви даєте ту таку земну підлогу під ногами, знаєте, впевнену, статичну. Завдяки вам є стабільність, є закон, є лідери, управлінці.
Тому ви дуже важливі, якщо ви не вважаєте себе такими, я запрошую вас до себе, <laughs> як до психолога і психотерапевта, тому що ви прекрасні в своїй енергії. І я навіть не уявляю, якщо б вас не було. Дуже важко людям, я стикаюся в роботі з тим, що дуже важко людям а, мати ось таку впевненість, вміти планувати своє життя, вміти бути амбітними в гарному сенсі і йти до своєї мети, а ви це все природньо вмієте робити. Ви можете себе структурувати, випрямити, виправити. Ну, тобто ви в цьому дуже молодці. Тому я вас вітаю з днем народження. Ви прекрасні і дякую вам, що ви є. Ваш прогноз Таро на грудень місяць. Козероги. Початок у вас король чаш. І це говорить про те, що ви контролюєте свої емоції. Все у вас добре. Якщо ви жінка, мене дивиться так, то, можливо, ви зустрінете людину, яка буде, ну, закохана у вас. І це може бути людина таких е, водяних стихій, це раки, скорпіони, риби. Придивіться е, до вашого оточення. Якщо це з минулого чоловік, можливо, треба закрити гештальт, а можливо, продовжити стосунки, можливо, у вас щось повернеться. З новими чоловіками я не раджу в ретро-планети знайомитись, тому що коли вони стануть директними планети, ви розчаруєтесь. Ви не зрозумієте, як я могла звернути увагу на того чолов'ягу. Тому раджу а, за місяць не вирішувати виходити заміж, зрозуміли? Раджу просто проводити гарно час. Далі. Козероги. Четвірка жезлів. Прекрасна карта, стабільна, як ви любите, земна. Ну, тобто, вона не земна, це вогняна стихія, але е, стабільна. Так? Це ваша енергія, ваше слово. Четвірка жезлів говорить про те, що це може бути, е, ну, вам можуть запропонувати руку і серце. Цей чолов'яга, який прийшов з минулого. Наприклад, він не встиг це зробити в минулому. А можливо, ви врешті-решт знайдете якесь, ну, нове житло. Можливо, ремонт там зробите, можливо, будете прикрашати і будете щасливі там. Ну, це однозначно свято. На початку у нас Святий Миколай, і, можливо, ви дуже весело зустрінете це свято. Далі.
О, яка карта весела. Сімка чаш. У вас буде так багато варіантів, як провести час. Свята вас можуть запрошувати, ви можете бачити багато варіантів. Це сімка, ну, мабуть, сім запрошень або варіантів. Сімка чаш. У вас, ви навіть розгубитесь. Раджу робити подарунки і просто вам підказка. Робіть подарунки, пов'язані з минулим. Або це антикваріат, або ви точно впевнені, що ця людина це хотіла. Ви знаєте про цю людину такий факт. Ну і це, ну, метелики в животі. Ну, це закоханість, це приємні такі події, якісь такі. Далі. Колісниця. Ви будете відчувати себе лідером по життю. От станеться щось таке, якась така подія, що ви зрозумієте, я правильно зробив, зробила, я правильно прийняла рішення. Я зараз е, автор свого життя, я впевнено рухаюсь по життю. Колісниця ще говорить про те, що, можливо, ви захочете купити машину. І просто раджу купувати, нехай їй буде рік, так, щоб не нова. Зараз е, добре купувати не нове антикваріат і продавати не нове. А якщо вже сталося, що нове, то просто дбайте про те, щоб у вас були гарантії, щоб можна було замінити або то техніка, або будь-що. Добре, тому, ну, колісниця – це м, просто факт того, що ви лідер і ви переможець. І ви автор свого життя, навіть без емоцій. Просто факт. Ось так, нескромно. <laughs> Так. Боже, яка красива карта. Боже, якщо мене дивляться жінки, я просто, ну, в захваті від цієї карти, від цієї енергії, тому що це імператриця. У вас буде повне задоволення собою. Дім повна чаша, ви на своєму місці, ви дбаєте про родину, ви жінка, ви мама, або ви плануєте стати, або ви вже є такою, або ви хочете, у вас вже є все для цього, щоб бути такою. Визнайте себе по факту народження. Ви прекрасна жінка. Ви прекрасна, тому що вам випало ось тут підтвердження імператриця, ви на троні, посадіть себе. І пам'ятайте про це. Ви можете зустріти таку жінку, яка буде надихати вас стати такою.
Беріть за руку і просіть, нехай навчає, <laughs> якщо вам не вистачає ще такого розуміння про себе. Імператриця говорить про те, що ви можете а, стати мамою або завагітніти, або а, у вас все ж таки розвивається все добре, і ви далі а, відчуваєте під серцем свою дитину. Ну, тобто, а, готуєтесь стати мамою, і це добре. Ну, народження будь-чого. Імператриця у нас народжує не тільки дитя, але й проекти. Можливо, щось внутрішньо ви народжуєте зараз, щось зріє. Знаєте, і може воно визріє, може вам оці ретропланети нагадають щось з минулого, візьми і додай, як, знаєте, як якоїсь приправи. Ви ж алхімік, ви ж автор свого життя, тому все буде добре. Боже, яка красива карта. Імператриця. Далі. Десятка мечів. Щось, можливо, було або буде в грудні місяці, але до цього, можливо, аж десять місяців ви йшли і щось вас бентежило внутрішньо. І це закінчиться. Те, що вас мучило, воно закінчиться. Десятка мечів говорить, що саме страшне вже позаду. Сама темна ніч перед світанком. Бачите, там світанок. І вам вже не боляче. Вже на цій стадії, на цій карті вам вже не боляче. Усе погане вже за спиною. Дивимося далі. П'ятірка жезлів. О, щось ви рухатись будете так, знаєте, добряче. І, можливо, буде якась спірна ситуація. Тут, бачите, дракони. Це називається на коня. Перед Новим роком, перед змією у вас дракони ще посперечаються. Ну, тобто, <laughs> це ж рік дракона закінчується, і тому а, якесь сперечання буде або по роботі, або вдома. І це на фізичному рівні, тобто це щось робити руками. І буде якась суперечка саме в цьому. Або ремонт доробити, встигнути, або ялинку поставити якось не так, не таку, не там. Ну, тобто, це щось таке, знаєте, битове якесь, буднішне.
Усе буде добре. Зверніться до свого імператора, до чоловіка. Дивіться. Імператор – це е, господар вдома, це чоловік, якщо ви у шлюбі. І він все налагодить, усе буде добре, довіртеся йому. А також, якщо ви не заміжня, то звертайтеся за допомогою до чоловіка, ну, іншого, хто, ну, ви заплатите кошти, і він зробить. Людина на своєму місці повинна бути, знаєте, та, що знається в цьому, є досвід. А також це може бути призив, ну, тобто прийдуть і принесуть звістку, повістку е, служити Україні, і, тако, і таке можливо. Тому що імператор у нас це ще людина, яка на державній службі. Вона знає закони, вона виконує свій закон. Ну, тобто він найманий на роботу. І тому він повинен дбати про те, щоб закон дбав про нас, і ми були слухняні, або, ну, інакше буде хаос. Тому імператор – це, ну, якісь будуть, можливо, питання підніматися стосовно закону і державної служби. Остання колода. Карта повішений, підвішений. А, якщо ви жінка і а, у вас таки будуть призивати чоловіка, ви можете відчути себе жертвою ситуації. Але, ну, це погане відчуття, і я не раджу в ньому бути. Все ж таки подивитися інакшим, під інакшим кутом на цю ситуацію і побачити в цьому ресурс. Почати поважати свого чоловіка, якщо він прийме таке рішення піти служити Україні, ну, по праву того, що він гендерно народився чоловіком, а значить сильніше, ніж жінка. І він приймає таке рішення а, стати мужнім, так, і а, сильним духом, в першу чергу. Тому а, вам треба буде навчитися пишатися його рішенням і ним. Я кажу, як жінка а, чоловіка, який служить вже понад три роки, з самого початку, з березня дві тисячі двадцять другого року. Я навчилася пишатися своїм чоловіком, тому е, раджу або звертайтесь за допомогою. Якщо це не про службу, тоді м, Креативні ідеї вам допоможуть, щоб не відчувати себе жертвою ситуацію в чомусь. Подивіться під іншим кутом, завжди кажу, не е, дивіться тонельно, тонельне мислення, знаєте, це просто ну, тільки одне, одна якась е, думка в голові і все. Е, є багато варіантів, є багато кутів. Вам треба буде, можливо, від чогось відмовитись задля більшого. Вас попереду очікує щось велике, якщо ви відмовитесь від чого. Можливо, це на збереження лягти, знаєте, і бути в підвищеному стані, ну, тобто зупинитися. Ну, це така зупинка, яка повинна статися, ну, тобто задля більшого, наприклад, народити. Так? Тому е, піклуйтесь про себе, про своє здоров'я, якщо ви вагітна. І остання карта. Усе буде добре. Колісниця. Ставайте знов авторами свого життя. Дивіться, як вона виглядала в цій колоді і як вона в цій. Знов ви приймете правильне рішення. Я казала, починала козероги, що ви вмієте розраховувати, як ніхто, земна стихія. Ви в цьому просто ас, ви професіонал, ви ну, вмієте розраховувати і робити правильні вчинки і вибори. Тому ставайте авторами свого життя і рулюйте, беріть кермо у свої руки і вирішуйте. Ви сміливі люди, і тут емоції вам зайві. Ось тут розрахунок, бачу ціль, можливо, і бачу перепони, але долаю їх гідно. Добре? Я вас вітаю з днями народженнями, козероги, пишаюся. Непростий, можливо, буде місяць, але ви пройдете його гідно. Тобто ви зустрінете усі якісь труднощі і перепони, ви пройдете і будете зростати в цьому. Я вам цього бажаю. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало.
Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока... доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А, як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, а, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.